Друзі, до вашої уваги Porsche Taycan Turbo S, максимальна версія з Нідерландів, Європа, повністю ціленький. Цей чистий двадцятий рік, двадцять шість тисяч пробігу. Має діючу гарантію на батарейку до кінця двадцять восьмого року, діючу в Україні. Авто, я ще раз повторюсь, повністю ціленьке, повністю в рідному окрасі, без жодних страхових випадків. Щойно, щойно прибуло до нас, без пробігу по Україні. Дуже ефектно червоний салон, зразу видно. Ну, повторюсь, це Turbo S, максимальна база і також допів тут також не бракує. У нас де матрична оптика максимальна, також з такими синюватими кристаликами, дуже ефектно виглядає, це теж доп опція. Е, є в нас також Distronic, InnoDrive, е, з можливістю також запам'ятати місця, де потрібно автоматично кузов піднімати, там як паркуєтесь біля е, бордюрів, тому подібне, чи там опускати де. Все це запам'ятовується в системі. Е, йдуть дуже ефектні у нас оригінальні двадцять першого радіусу диски. Просто оцініть розмір цих супортів. Тобто диск двадцять першого радіусу, і він йому повністю по цілому диску. Дуже гарно автівка відторможується, диск абсолютно ні тормозні, ні колодки не нагріваються, навіть при е, досить екстремальній їзді. Е, де у нас атермальне лобове, атермальні передні е, пасажирські вікна, панорама притемнена, два зарядних порта, вставки карбону. Тобто ось тут де карбон, повністю попри пороги, пороги йде карбон, і також ззаду. Пізніше продемонструю. Авто ефектне не тільки ззовні, але й всередині. Просто зацініть цей салон. Дуже класне поєднання червоного з чорним. Також вставки дерева опційні. Все це строчечкою гарно обшите, обтягнено з преміальної шкіри. Також у нас максимальна акустика Бурмістер, дуже гарно і грає. Ну, не знаю, чи ліпшу акустику в автомобілях чув за цю. Максимальні сімнадцятипозиційні сидіння, карбонові вставки на порогах. Сидіння у нас йдуть з вентиляцією, алькантарою повністю панорама обтягнена. Є електропривід руля, підігрів руля, підігрів усіх сидінь. Ось тут у нас є вентиляція. Є також Sport Chrono Plus максимальний пакет. Є також опційний звук електродвигуна, дуже ефектний. Додатковий екранчик пасажира, Дистронік, функція P D C C, ось вона активована. Тобто при в'їзді в повороти автомобіль автоматично вирівнює авто, вирівнює крени, і ви абсолютно не відчуваєте, вас до сидінь навіть не притискає. Дуже-дуже важлива опція, ну і вона додає впевненості в керуванні. Е, також в збереженому стані у нас задній ряд.
Ось сфокусувалася камера, тобто якісь там царапин, ще щось. Таке враження, що заднім рядом абсолютно ніхто не користувався. У нас це є версія е, п'ятимісна. Також є підігрів задніх сидінь, чотирьохзонний клімат. Ось так ефектно все спереду виглядає. Є бездротова зарядочка. Також е, безключовий доступ відкривається за допомогою махнувши ноги. Наскільки пам'ятаю, також тут є двадцятидвохкіловатний порт зарядний, тобто вдома ви зможете зарядити дане авто за чотири години повністю, що дає, ну, при запасу чотириста п'ятдесят кілометрів, тобто я вважаю, що це вистачає на кожний день їзду і навіть на дальні поїздки. Суперчарджер тут приймає до двохсот п'ятдесяти кіловат, тобто заряджання повної батареї там двадцять з лишніх хвилин. Дуже ефектне авто, повністю ціленьке, готове до перевірки на офіційному дилері чи будь-де інше. Також можна поставити на розширену гарантію, тому кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв. Думаю, вам обов'язково, обов'язково сподобається дане авто.